Військовослужбова особа одного з військових формувань Вінниччини умисно, всупереч інтересам військової служби, вимагає неправомірну вигоду від військовослужбовців за сприяння останнім в ухиленні від виконання службових обов'язків. За даним фактом слідчим управлінням Головного управління Національної поліції Вінницької області проводиться досудове розслідування кримінальне провадження. Інша особа за участі понятих тієї статі, обшук якої проведеться. Вручаю вам примірник даної ухвали, на підставі якої буде проведено обшук зараз.
Тільки старший підрозділ.
Ви являєтесь старшим підрозділом?
Звичайно.
На п'ять днів приходить? З двадцять п'ятого нуль шостого п'ять днів. Все-таки, якщо рапорт пишеться, то значить така ситуація мала місце бути, правильно розумію? Це ваш особистий блокнот?
Ці доручення перевірки.
Ті купі передаються. п'ятдесят дев'ять дев'ятсот одинадцять від двадцять першого року номіналом одна тисяча гривень. Тисяча, дві, дві з половиною, три з половиною, чотири з половиною, чотири сімсот, чотириста, п'ятсот, шістсот.
Дай девочкам телефон, посмотрю.
Відповідно до наявної інформації, у нас купюри із зазначеними номерами е, використовувалися для е, контролю вчиненням за злочину.
Дай девочкам телефон, я тебя сфоткаю.
Коштів буде перевірено безпосередньо. Значення грошові кошти на даний момент вилучаються.